Віктор Садиленко. Український борщ. Харчо і бульбу, плов, гуляш, пельмені. Їмо ми всі охоче. Ну і що ж? Та стравою найкращою для мене є наш чудовий український борщ. Картопля там, капуста, кріп і морква. Усе, на що багатий наш город. І страва гарна, скажемо, нівроку, бере із апетитом ложку рот, коли ж є м'ясо чи гусяча лапка. Про що тоді й говорити там? П'ятірку з плюсом ставити і крапка. За борщ такий потрібно кухаркам. Коли ж сметани вкинуть пару ложок, то стане борщ, як кажуть, ого-го! І з гордістю нам можна представляти на міжнародню виставку його. Але ти лоба, друже мій, не морщ. Обідай, бо їси не наїсишся. Прекрасний, правда ж, український борщ?